Сколько лет тебе, Пашка, было? Да какая теперь разница? Ты кричал так, что сердце стыло, а москаль в соцсетях дразнится. Маму звал и просил спасенья. Так истошно поле дрожало, Иловайский котел, мученья, и, казалось, небо упало. На руках моих умирая, продолжал звать маму и Бога. По ночам снишься мне из рая. Иловайск, зеленка, дорога. Присвята в пам'яті Паші Мазура з міста Херсон. Вірш написаний в дві тисячі п'ятнадцятому році. Один з побратимів Паші писав в соцмережі: «Херсон, ідеш по центру міста, ідеш по залитою сонцем алеї і, е, освіжаючий осінній вітер приємно дує в обличчя, а на перехресті ти піднімаєш очі і бачиш, і бачиш бігборд з обличчям Павла, Павло Мазур, Паші, і відразу в пам'яті Іловайськ, коридор смерті. Паша сидів в кузові мого пікапу спиною до мене. Пряме влучання в ВОГа, ноги в Паші немає. У мене на долоні кусок його м'яса, а він кричить: «Мамочка родная, забери меня. Ребята, милые, помогите, спасите». Він так кричав, що стила кров. Ми зробили все, що могли в тих умовах, укол наклали жгут. Через двадцять хвилин Паша вмер. Вмер на моїх очах. Я бачив, як закатувались його очі, а він посміхався і кликав маму. Він погиб за Україну.